Ну, перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, які дали нам змогу провести це перше коло чемпіонату. Так що велике дякую. Ну а по підсумках, ну, звісно, негативні, тому що, ну, було завдання. Ну, я рахую, що у всіх клубів, які починали чемпіонат, було завдання потрапити в чемпіонську групу. Да. На жаль, ми не виконали це завдання. Ну, нічого, зробили крок вперед, ой, крок назад, щоб потім зробити крок вперед.
Як оціните загалом рівень чемпіонату першої ліги цього сезону? Хто на своїх місцях, хто сподобався з інших суперників і команд з інших груп?
Ну, рівень гарний, рівень рівний, команди, багато рівних команд і багато було цікавих ігор, де, ну, ніхто не знав, хто виграє там, до останньої хвилини. Да, був фаворит, <clears throat> і я вже казав, що, на мою думку, що «Епіцентр» – це сама сильна команда першої ліги. А остальні команди в нашій групі були рівні, і, ну, хто виграв, той і попав в цю четвірку, хто краще зіграв ці матчі. Ну, Буковина, наприклад, ми дві гри з ними зіграли в нічию, ну, вони попали, ми не попали. Тому тільки хотілося б, звісно, щоб був такий об'єднаний чемпіонат, тому що в той групі дуже цікаві команди, і, на жаль, ми тут 3 роки, да, ну, граємо більш зі своїми такими командами, да, там Агробізнес, Епіцентр, Буковина, Поділля, Тернопіль. Тобто у нас такі, знаєте, як між собою тут граємо багато матчів. А хотілося, щоб було більш такий формат, більше команд було і загальний чемпіонат.
У весняній частині команди будуть поділені на дві групи. Одні боротимуться за путівки до прем'єр-ліги, інші поведуть боротьбу за виживання, скажімо так, в групі. Кого можете назвати уже зараз, скажімо, фаворитом у боротьбі за путівки до УПЛ у чемпіонській групі і хто будуть головними конкурентами Прикарпаття у іншій групі вибування?
Ми всі розуміємо, да, що є окремі команди, да, які ставлять там 100% там, попадання в прем'єр-лігу. А є команди, які виходять, грають, звісно, на перемогу кожен матч, але у них нема таких завдань, ну, вони вже більш такі спокійніші, більш такі, ну, грають как би для вболівальників, для задоволення, щоб вболівальники отримали цей позитивний імпульс. А в зоні вибування тут всі команди хочуть залишитися, і тут всі ігри будуть, як кажуть, важливі, як за 6 очок будуть. Тому я не хочу нікого окремо там викремлювати. Всі ігри будуть тяжкі, всі ігри, всі будуть готуватися, тому що, ще раз скажу, що всі хочуть залишитися в першій лізі.
Другий рік відбувається Кубок України. Чи задоволені виступами Прикарпаття на цьому розіграші і як вам вдається цей формат змагань? Кого бачите фаворитом? Може, вже вирішальні матчі відбудуться наступного року у Кубку?
Ну, кубок, от ми, да, там два, ну, в тому році, да, ми там в першому етапі нам зразу Карпати попались, ми їх вибили з розіграшу, потім Епіцентру програли. Так же само в цьому році там Буковина зразу попала, зараз вона в восьмерки кращих команд кубкових, то і ми, ну, вдома програли. Ну, ми на кубок не ставили таке завдання, да, ми робили ротацію, тим більше кубок починався на початку сезону, де ми хотіли кожному дати зіграти, кожному, щоб себе проявили, щоб в майбутньому, как би, ну, розуміти, хто готовий виконувати завдання. Тому у нас була там, що в тому році, що в цьому році, великі ротації на кубок. Ну, не пройшли, я ж кажу, у нас не було такого завдання. У нас, ну, звісно, ми виходимо грати, у нас завдання вигравати кожну гру. Ну, на кубок ми більше давали шанс зіграти молоді, хоча у нас всі дуже молода команда. Ну, більш хто не грав, у кого була мало практики, тому давали на кубок їм зіграти. Ну, фаворити, звісно, ну, Шахтар, Динамо, це наші гранди нашого чемпіонату. Ну, тому і на кубок я рахую, що Шахтар фаворит.
Якщо підсумовувати осінню частину, загалом якими позиціями, в яких ігрових компонентах гри команди задоволені, а що треба покращувати і щось додавати в якихось аспектах?
Ну, ми працюємо вже, да, там 2 роки з хлопцями, і дуже подобається, як ми тактично перебудовуємося, тактично вони сприймають наші ідеї, і, ну, це подобається, тому що ми граємо, я думаю, що ми, ну, такі одні, може, єдині, може, ще хтось грає, але ми можемо, ну, і в три захисника грати по ходу гри, і, там, і перебудовуватись і в чотири, і в два нападника, і в одного. І, ну, то есть, і так, як вони тактично вже розуміють, да, звісно, що, ну, ідеалу нема предела, да, тому ми ще є багато над чим працювати тактично, але подобається, як вони сприймають наші ідеї, як вони працюють над тактикою. А що, ну, то, що є у нас проблема, це індивідуальна майстерність. У нас дуже молода команда, у нас, ну, дуже молоді хлопці, і Я повторюю, що у нас ну, 24 чоловіка заявка, а 14 – це місцеві хлопці. Це, ну, я рахую, там з Франківська, з області, ну, це наші місцеві на франківські хлопці. І вони к нам прийшли з області, і дуже хромає індивідуальна майстерність. Тому, я ж говорю, дуже багато матчів навіть в цьому сезоні, де індивідуальна майстерність, я рахую, вирішила долю там багато матчів, де ми було багато моментів, ми не могли забити, а нам там раз, ну, менше моментів там у другій команді, а вони забивають. Тому от індивідуальна майстерність, це не тільки в завершальній стадії, да, ну і технічна там, ну, остановка, ну, то есть такі технічні елементи. Тому от над цим треба працювати, будемо над цим працювати. І плюс психологічна психологія треба, ну, ми в цьому році ні одного, грубо говоря, камбека не зробили. Тобто, коли ми пропускали, то ну, максимум, що ми вижимали, це нічия. А треба не дивитись на рахунок, а треба вірити завжди в перемогу і грати до кінця. Тому є тут психологія і плюс індивідуальна майстерність, треба над цим працювати.
Які позиції потрібно підсилювати і чи є на ці позиції 2-3 одиниці для того, щоб була конкуренція в команді, можливо, вже якісь є потенційно новачки?
Ну, насамперед нам треба підсилити це крайні захисників. На жаль, в тому році від нас пішли Шинкаренко з Папчуком, це було два крайніх захисника. І ми ніким не підсилились, і в цьому сезоні це було дуже замітно, що це проблема наша. Тому насамперед ми працюємо над, щоб підсилитись крайніми захисниками. Ну і також розглядаємося, буде гарний нападник, те ж саме.
Чи є вже якась відома інформація, з ким продовжили співпрацю, а з кимось уже маєте на меті попрощатися?
Ну, попрощатись ми, у нас у Сьомки завершується контракт. Ми вирішили з ним не продовжувати контракт, тому що, ну, у нього контракт закінчився, плюс він програв конкуренцію нашим місцевим футболістам Тітову, Стадніку, тому ми не продовжили з ним контракт. І так же само за Муренка. Вони обоє лівий фланг, на їх позиціях, я ще раз говорю, в цьому сезоні краще проявили Тітов і Стаднік. Розумієте, ну, я ж кажу, у нас погляд клубу, наших тренерів, тренерського складу нашого, ми, якщо ну, у нас місцевих багато футболістів, і якщо футболіст, ну, приїжджий, то він повинен грати краще. А якщо він програє конкуренцію місцевому, то, ну, тоді ми будемо шукати, хто буде краще грати на цій позиції.
Кого можете відзначити загалом з гравців команди, які можуть піти на підвищення в класі, тобто заслужили право, наприклад, у прем'єр-лігу піти?
На даний погляд нікого. На даний час нікого, тому що, ну, розумієте, ну, це все, ну, треба виходити на поле і працювати кожен день. От бачите, в тому сезоні ми зайняли п'яте місце і, ну, були футболісти, які там. У нас не було конкретних таких, ну, щоб так конкретно, щоб хтось там говорили. Это, да, були розмови, були там дзвінки там, по деяким футболістам, да, ви там, ну, самі розумієте, про кого я кажу. Ну, то був результат всієї команди, і тоді, а зараз ми на такому місці, що ніяких дзвінків нема. Тому футболістам треба поняти, що футбол — це така штука, що сьогодні ви на коні, а завтра вже під конем. Тому треба працювати кожен день. І на даний час ми знаходимося там, де <clears throat> ми заслуговуємо. Тому я рахую, що зараз ніхто не дотягує із наших футболістів до прем'єр-ліги. Да, в майбутньому, я ж кажу, у нас дуже молода команда, у нас, якщо взяти так, то у нас 5 чоловік, тільки 5 футболістів наших, це наші старші, остальні молодь. Остальні молодь і дуже перспективна молодь, дуже цікава молодь. Но їм треба поняти, що це, ну, кожноденна така праця і дуже тяжка праця. От якщо вони це поймуть, якщо вони будуть працювати, багато працювати, то тоді у них є шанс заграти в прем'єр-лізі.
Якщо казати про зимове міжсезоння, можливо, з команд суперників Прикарпаття були гравці, які переросли рівень першої ліги, і вони можуть піти на підвищення, і хто знає, дебютувати вже в прем'єр-лізі незабаром. Може, хтось є якісь імена, які вам сподобалися.
Ні, та є футболісти, ну я не хочу казати про других футболістів. Я, ну, хочу казати про своїх футболістів. То другі є, та є, звісно, цікаво. В епіцентрі дуже багато цікавих футболістів. Ну, в тому же «Металісті» дуже молода команда, дуже школа гарна, там теж дуже багато і в перспективі, я думаю, теж будуть деякі футболісти грати в прем'єр-лізі.
Давайте вже про міжсезоння. Чи розпланував тренерський штаб, коли команда вийде з відпустки, де пройдуть етап перший, другий зимових зборів і в яких, можливо, турнірах вже Прикарпаття точно візьме участь?
Ну, ми збираємось в кінці січня. У нас там перший такий буде втягувальний збір, це тут, в Івано-Франківську, там 2 тижні. Потім ми Общепідготовчий збір поїдемо на Закарпаття. Потім приїдемо, вже буде такий спеціальний підготовчий збір з м'ячами. Багато спарінгів буде. І предзмагальний збір, то вже ми теж пройдемо в Івано-Франківську, вже вийдемо на зелені поля і там будемо вже працювати.
Загалом, чи задоволені умовами для навчально-тренувальних зборів тут, на місці в Івано-Франківську, і, наприклад, багато хороших позитивних вражень від поля стадіону «Рух». Ваші думки з цього приводу?
Так, дякуючи керівництву клубу, у нас є умови для праці в такий тяжкий час. Це, ну, дуже такого дорого стоїть. І у нас є харчування, у нас є проживання, у нас є поля, де ви самі сказали, у нас гарне поле центральне. Знаєте, як ну, у нас багато знайомих тренерів, да, хто приїжджає, то приємно здивовані якістю поля нашого центрального. Також у нас є штучне гарне поле, є два поля тренувальних трав'яних, де ми тренуємось, там стадіон Гірка і є ще Рача, де, ну, гарні умови. Тому я ж кажу, тут для керівництва все робить, щоб ми тільки прогресували і працювали. На жаль, в цьому році, ну, ми не виконали завдання, тому, ну, це, знаєте, як урок для всіх нас і для тренерів теж, то десь ми не допрацювали, тому що, знаєте, як от 2 роки підряд у нас ну, якийсь був рух вверх. Там, в першому році після початку, да, війни, коли от ці групи почалися в чемпіонаті, то перший чемпіонат ми там перше місце зайняли в групі вибування. В тому році ми попали в чемпіонську групу, да, з 10-го місця, і там був багато там очок відрив від 4-го місця, яке давало право там перехідні ігри грати. І багато я там спеціалістів багато там писало, що ми там 10-те місце і займемо, і будемо там дарити всім всі очки. Ну ми, я ж кажу, ми гарно зіграли, ми з 10-го зайняли 5-те місце. І, ну, тобто був такий рух вверх, а зараз не попали в ту чемпіонську групу і мало очок набрали, тому десь ми, ну, я ж кажу, зробили десь крок назад. Ну, нічого страшного, будемо більше працювати і потім зробимо два вперед.
Ну і також на завершення, підсумовуючи там перший етап, забігаючи наперед, чого чекати від Прикарпаття у весняній частині, які завдання стоятимуть перед командою, які амбіції будуть у тренерського штабу і ваших підопічних на весняну частину.
Ми налаштовуємо хлопців, це виходити і кожну гру ми повинні Це футбол. Ми можемо вигравати, ми можемо програвати, але ми повинні просто викладуватись на 100, на 120%, щоб вболівальники бачили, що ми, ну, знаєте, приємно було з Епіцентром. Ми програли вдома 0-1. Ну, ми гарно грали, да, там десь суддівство, там десь не нашу користь було, но приємно було, коли ми виходили з гри і вболівальники, да, там скандували Прикарпаття, дякували за гру. Потім керівництво зайшло в роздягальню, подякувало. Також фанатський сектор зайшов, теж подякував за гру. То так програвати не стидно і так треба програвати. А коли ми десь не допрацьовуємо, десь себе там десь зберегли, то ну, так не треба. Тому ми, перше, ну, звісно, що ми хочемо вигравати кожну гру і піднятися в цій групі вибування, да, там вище, чим зараз ми знаходимося. Ну, я ж кажу, ну, саме головне, щоб наші хлопці зрозуміли, що і в такий тяжкий час, коли йде війна, і, ну, і футбол, це футбол, він все бачить, він, якщо ти працюєш, то десь буде нагорода. Тому вони повинні працювати і виходити на гру, і викладатися на 100%. Оце саме головне, щоб болівальники бачили, щоб болівальники вірили в нас. Ми їм дякуємо за підтримку. Дуже багато, ну, на жаль, да, там я знаю, во Франківську завжди тут були гарні болівальники, завжди багато людей ходило. А зараз із-за війни обмежена кількість глядачів. Ну, дуже багато дивляться нас по Ютубу, дуже багато там пишуть і дзвонять, тому ну, ми бачимо цю підтримку, і ми дякуємо за нього.